Моя мама навіть на старості років не розтратила своїх лідерських якостей. В молодості вона працювала директором на фабриці з виробництва консерв. Там вона мала сотні підлеглих, якими командувала та керувала. Вдома нічого не змінювалось, тому з дитинства я звикла до її вимог та вказівок. Після навчання вийшла заміж, і ми з чоловіком почали жити біля мами. У неї простора трикімнатна квартира, тож місця вистачало всім. Поки мама ходила на роботу, можна було жити. А тепер, коли вона вийшла на пенсію, моє життя стало просто нестерпним. Я і моя донька стали просто служанками в домі, а от чоловік був у неї в повазі. Борони Боже зайвий раз його потурбувати. Виявляється, за версією мами, я повинна виконувати всі примхи чоловіка, бо він в домі головний. Дістається не тільки мені, але й Соломійці. Бабуся серйозно взялася за її навчання. Донька вчиться добре, але мою маму це не влаштовує. Вона хоче, щоб дитина отримувала тільки відмінні бали і стала відмінницею. Тому, коли Соломія приносить зі школи не ту оцінку, буде біда. Я все частіше чую, як вона дорікає моїй дитині, що та схожа на мене. А що поганого в тому, що вона схожа на мене? Вона це так подає, ніби соромно та недобре бути схожою на мене. Найбільше мені не подобається, що мама критикує та сварить мене у присутності моєї ж доньки. Зате, коли до нас приходять гості, мама одразу перетворюється вимогливого начальника на милу бабусю. Готує свій знаменитий торт, допомагає мені поратися на кухні і з радістю зустрічає гостей. А за столом вона просто душа компанії. Сміється, жартує, розповідає про своє важке життя і непутящу доньку. Мені соромно вже когось і запрошувати, щоб потім не думати, що на цей раз вигадає моя мама. Єдиний порятунок для мене – це літо. Тоді мама збирається і їде на дачу. 3 місяці тиші і спокою. Жодних докорів, завдань. Нарешті можна відчути себе справжньою господинею в домі. Я не раз говорила своєму чоловікові, щоб переїхати жити окремо. Та він категорично проти. Каже, навіщо витрачати кошти на орендовану квартиру, якщо нам і тут добре. Під нам він має на увазі себе. А те, що ми з донькою не живемо, а мучимось, його, бачите, не цікавить. Одного разу я спробувала поговорити з мамою про її непростий характер, а натомість почула тільки критику і нові зауваження. Говорити з мамою просто марна справа. Тоді я запропонувала їй розміняти трикімнатну квартиру на 2 менші. І я нарвалася на ще більші проблеми. Відтоді вона почала контролювати кожен мій крок. Все, до чого я тільки не візьмусь, було не так. У свої 39 років я не так мию посуд, я не так готую борщ, я не так одягаюся на роботу.
І чесно, мене це просто дістало. Я більше не витримую. У мене почалися проблеми зі здоров'ям. Навіть моє оточення помітило, що в моєму житті не все гаразд. Я ніколи не думала, що рідна мама буде доводити мене до крайнощів. І я тепер просто не знаю, як мені бути далі. Залишається тільки надія на те, що чоловік нарешті таки помітить мої страждання і підтримає мене в бажанні жити окремо.